Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини ось на таке красиве поле. З нами сьогодні Віктор, а також Оля. Віктор ходить з кашеєм ікс сорок п'ять, Оля з Nokta Makro Simplex. Пізніше подивимось, хто що знайде. Ходимо вже орієнтовно півгодини. Знаю, що у Віктора є одна буратоска, у мене вже четверта. Вибрався перший раз з легендою в поле. Легенда радує, оскільки чіткий сигнал, V D I не стрибає, вже перевіряв тим, що викопав три буратоски. І перейдемо до перегляду наступної, четвертої. Ось лежить легендочка і далі, аби працювати. Глибина ямки майже штик. І з самого дна випала ось така буратоска. Буратоски сигналять двадцять дев'ять, тридцять п'ять, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, ну але чіпає чітко. Одна буратоска була на ребрі, ось так, тому що була під верхом, замерзла. І сигнал був двадцять два, чіткий, не перестрибував. Це просто супер. Це радує, тому що, тому що я знаю, що я копаю яку, якийсь кольоровий метал. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Вмикаюся для того, аби показати. Не знаю, що тут є. Сигнал чіткий. сорок, сорок два. Зараз викопаю і покажу, що там було. Отже, викопав. Глибина в штик. Ось тут викинув. І ось це мідний, мідний дротик ось такий грубий. На мідь сигналить сорок два. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Зараз в мене знову буратінка, але хочу показати. Ось ямка одна, ось друга. Люди тут йшли. І в мене, бачите, ямка, паралель, знову ямка і знову буратоска. Сигнальчик чіткий був, двадцять дев'ять, двадцять вісім, так, перестрибув двадцять вісім, двадцять дев'ять. І ось така красива буратоска. Красуня. Ставимо її в хабарничку. Ідемо шукати далі артефакти.
Інколи буває таке, копаючи ямку, викопується кераміка. Ось така красива розписна <clears throat> по середньовіччю. Сіренька, але класна. Значить, тут були люди, жили, вони щось згубили, а ми це шукаємо. Хочу вам показати на даному полі одну візуальну знахідку. Це ось такий шматочок кераміки. Я йшов, підняв його. Ну, звичайно, кераміка як кераміка. Але що мене заінтригувало? Обертає. А ось тут, бачите, візеруночки. Була класна, цікава кераміка. Ось такими візерунками. Хто знає щось по даній кераміці, буду вдячний за підказку. Із глибини в пів штика випадає в мене перша більша монета. Ось вона. Ось відбиток. Бачите? Це монетка. Ось це. А це відбиток від неї. Оскільки знімав би я буратоски, то я би вже замахався їх знімати, а ви дивитися на них. Вже штук дванадцять є. А ось це перша більша монетка. Її терти дуже не буду. Похоже на крейцерок. А можливо, Авгу... Август Толстой, Понятовський, Річ Посполита. Подивимось, поставлю в хабарничку, нехай відмокає. Ну, знахідки є, це вже радує. Спочатку дана знахідка била двадцять три в землі. Викопав, в грудочці почала бити чорним. Зараз подивимось, ця монетка. Я так і думав. десять грош в ідеальному стані. У мене ще є два гроші в ідеальному стані, також потрапили тут. Дивіться, протер, як блистить вже відразу. Два гроша тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, друга Річ Посполита. Зараз тут десять грош тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Стан просто бомбезний, колекційний. Ставимо в хабарничку і шукаємо далі артефакти. Цікаво, що ще тут випаде. Тут є перша Річ Посполита, друга Річ Посполита і Австро-Угорщина випадає. Відійшов фактично два метри. Ямка була в штик, в штик глибина, але закидав, оскільки тут шукав, і ось знайшов піном. Знову якась класна монетка. Зелені па... А ні, це не монетка. Це гудзик, а я думав, що монетка. Дивіться, який гудзик по середньовіччю. Зараз фокусує. Та він лисий.
Але вушко, походу, ціленьке. Та вушко малесеньке, цілесеньке, здається. І класна патина. Ставимо в хабарничку і гуляємо по даному полю. Ось там було десять грош. Ось тут був гудзичок. Бачите, відстань два метри. І від гудзичка сюди також два метри викинув. Ще не дивився, але бачу, що монета якась більша. Ось вона. Било чітко двадцять сім. І зараз подивимось з вами знову. Походу десять грош. Та. Ні, десять тих, не грош, а десять гелерів. Клас. Від який стан бомбезний, тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Просто бомба. І ззаді також протерти. Лише протираємо і ось. Якщо я не помиляюся, таких десять грош є різновид, які йшли в сріблі. Цікаво, чи ця в сріблі йшла, чи ні. Бо наски-, не грош, а десять гелерів. Ось така класна бомбезна знахідка. Клас, клас. Продовжуємо гуляти по полю. Ось цієї ямки глибокої в мене випав буратос. І поряд був сигнал, я не закопував, оскільки впіймав два сигнали відразу. Окремо їх розподілив. І випадає ось такий мідний ланцюжок. Ну, залишки від ланцюжка мідного. Цікаво, для чого він був зроблений. Або що це взагалі таке. Зараз фокусую. О, ось така цікава річ випала. Продовжуємо наш пошук. Глибина даної ямки штик. І в мене є чергова знахідка. Ось тут завершення. Ну, ще мінус п'ять сантиметрів. І ось, ось вона. Ось монетка. Більша, можливо, крейцерок або грош Понятовського. Шкода, що вбита дуже, але нічого. Круглячки, круглі. Ось такі монети завжди, завжди радують. Значить, не все ще визбирано тут. Продовжуємо рухатись далі.
Можу розказати зараз одне по легенді. Вона класна навіть на засмічених місцях. Ось це поле, де ми зараз ходимо, воно бито-перебито, засмічене конкретно, конкретно сміття чорного багато. І тут ну, зайшли на поле, в мене випала буратінка. І зараз під верхом, так, ледве-ледве, напевне, на ребрі стояло, ну, било чітко, било сорок чотири сорок шість. І є велика монетоска. Зараз подивимося, що за монетоска. Ось глибина трохи більше, ніж півштика. Ось пісочок. І сподіваюсь, буде добре збережено, аби ми бачили. Ні, не побачимо, погано збережено. А ні, є. Є рельєф. Зараз від сонця сховаюся, сфокусую. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року. Ось така знахідка. І так, легенда радує у зв'язку з тим, що тут багато сміття. І вона поміж чорне, роздільна здатність чітка, кольоровий сигнал виловлює. Після обіду, повертаючись на те поле, вирішив пройти ось такою травою. Ось старий пень стоїть. І в мене є чергова знахідка, це монетоска. Ось вона. А ні, я думав монетоска, а це гудзик. Бачите, вломаний. Звичайно, шкода, що вломаний, і цікаво. І нема нічого. Порожній. Але приємно. Це означає, що люди тут були, губили, а ми знаходимо. І здається, зараз ще гляну. Ось тут. Ось, дві така кераміка. Та, це кераміка. Ось вона сіренька. Класна кераміка. Зараз тут покручуся, можливо, ще що буде, і тоді піду далі. Глибина даної ямки штик. І в мене є чергова знахідка. Ось вона. Це, походу, гудзик. Зараз подивимось. Оп, та. Гудзик і знову ж лисий. Це за сьогодні вже третій такий гудзик лисий. Ну, але це свідчить про те, що люди тут ходили, губили. Тут обірваний, обломаний точніше. Я вже такий знаходив. Довкола є зображення, там де вушко мало бути, бачите? Ось така краса інформативна. А ні, він не обломаний, я думав, що обломаний. Він ціленький походу. Потім подивлюся, розчешу і вже коли буду підбивати підсумки, тоді покажу, чи він ціленький, чи ні.
Глибина приблизно пів штика, ну сантиметрів п'ятнадцять. І є чергова монетка. Ось вона. Більшенька. Можливо, крейцерок. Ну, по розмірах і крейцер, але залипший весь. Ось в окислах. Весь в окислах, весь залипший. Шкода, звичайно, але нічого, монетки завжди приємно. Є мідні, можуть бути срібні. Ставимо в хабарничку, продовжуємо наш пошук. Із глибини в штик у мене є чергова монетоска, ось вона. Це, походу, два гелера. Ось так, такий орел ззаді Австро-Угорщини. І це у нас номінал, я казав, два гелера тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. В ідеальному стані. Патина класна. Зараз нехай сфокусує. О, патина класна, без втрат. Супер. Ставимо в хабарничку і шукаємо далі. Пошук з металошукачем – це не лише хороші та цікаві знахідки, це багато шмурдяка, гнилих монет, ну і це не основне. Ще одне основне, що в нас є, це ось така природа, яку ми маємо можливість спостерігати кожного разу. То сонечко, то похмуро. Ось так сонечко заходить сьогодні. Ось такий краєвид у нас. Погода просто шептала, класна була. Ми походили, морально відпочили, фізично ми втомилися. Оскільки це нелегка праця ходити з металошукачем і займатися пошуком. Рухаємось потихесенько до автомобіля і після цього підіб'ємо підсумки. У мене є чергова монета, ямку вже закинув, глибина орієнтовно сім-вісім сантиметрів. І це ось така малесенька буратоска. Якщо зараз фокусує, не хочу фокусувати. Ось така буратоска, нічого не видно, вона затерта. Перед тим була буратоска, глибина майже штик. Апарат радує глибиною і монети, монетами радує поле.
В завершенні побачите, скільки монет за сьогодні знайшов. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Поле нас порадувало великою кількістю монет, хоча вони вбиті повністю, дуже рідко, що є в хорошому стані, в красивому стані. Але це нічого, монети завжди радують. Також Віктора є срібно, срібний солід. Зараз вам ми його покажемо. Ось і все. Пошук артефактів завершено. Підсумок зараз порахуємо, але хочу показати. Ми розкладалися. Оля ось цю тільки що доклала буратінку, вона була ось тут, на самій дорозі, під самим вершечком, бачите, відбиток залишився. І так, по підсумку. У мене в загальному сорок п'ять монет. Ось це все моє щастя і добро. Три гудзика, гудзики всі лисі. Олі вже вісімнадцять монет. Радянщина, крейцерки і боратоски. Така вона незрозуміла річ. Незрозуміло від чого. І також один гудзик ось такий лисий. Віктора сьогодні вісімнадцять монет, я рахував, здається. Радянщина, ук- українська ходячка, крейцерок є, походу гелер і срібло. Ось такий срібний солід, вгнутий. Але срібло завжди радує, срібло приємно. Ну і ось така во незрозуміла штучка. Від чого б це могло бути, ми не знаємо. Нам невідомо, хто знає, підкажіть. Вона, походу, посріблені, бо ось мідь проглядається і зелена патина таке, як в міді. Бачите, хоче вистрілювати. Це і ось це від цього же. Все. Всім дякую за перегляд, за лайки, коментарі. До нових зустрічей!